Всіх вітаю! 27 вересня сьогодні, п'ятниця. Ну, знов у нас, щоб спокійно було, я не знаю, що це повинно статися. Знов дрони, на жаль, Ізмаїл, там є загиблі і поранені. Дніпро вночі теж був вибух. Слава Богу, що, наскільки пишуть, всі цілі та неушкоджені, окрім будинків та вікон. Як завжди, Сумщина, Харківщина, Херсонщина обстрілюються. Херсон зранку обстріляли. І ось зараз Кривий Ріг, балістика. Пишуть, що новини будуть невтішні, на жаль. Дай Боже, щоб без втрат. Давайте розбирати останні новини стосовно, звичайно, Зеленського, зустрічі з Байденом та Гарріс, подивимося це. Далі тут уже Трамп намалювався, то він не хотів, то я не буду. А це вже ось зустрінемось. Запитаємо, чому він так швиденько передумав. Далі, ви питаєте, посол в Україні <clears throat> Оксана Маркарова, що там сталося, чого її хоче звільнити ось цей Джонсон, спікер Конгресу США. Далі, західні видання вчора почали масово писати, як один, що РФ може знищити світ кілька разів. В них багато ядерки, 5580 80 боєголовок. Ось ця інформація зараз, навіщо? Типу, ми не знали, що в них є ядерка. Ми запитаємо, яка в них ще ця ядерка, в якому стані зараз. Бо я питала, і воно показувало, що там стан просто жахливий. До речі, давно ще питала. І останнє, давайте подивимось стосовно новин: вибори президента України в 2025 році. Тобто всі США, Європа, вони вимагають виборів в президенти України, тобто, щоб ми були міцні, щоб зміцнити нашу, ну, ви зрозуміли, бо вони це вимагають. Запитаємо за це, і хто там є в нас кандидатами. Ну, одного кандидата ми з вами вже всі знаємо. Вчора про нього статтю я кинула на, ну, хто прочитав, той прочитав.
Ось ці питання запитаємо. А, і ще мені, знаєте, що нравится? Дуда. Хто перший кине ядерку, застосує ядерну зброю, давайте я правильно скажу, той проклятий. Клас. Так, оцей, хто може застосувати ядерну зброю, він і так проклятий. На віки він, його оця вся шайка банда, родичі і всі-всі-всі, хто навколо, в цьому бере і брав участь. Вони і так всі прокляті. Прокляті. Відкрив Америку. Ні, у Дуди, звісно, заяви, що вчора про АЕС, що сьогодні. Я в шоці. Так, починаємо. Зеленський зустрівся вчора з Байденом та Камалою Гарріс. Вони сказали одностайно, і Байден, і Камала Гарріс, що Україна переможе, ми будемо її підтримувати. Яку підтримку вони мають на увазі? Підтримку на словах, я так розумію, ну, типу розмови ось ці, і гроші. Ось це їхня підтримка. Ну, дякуємо, звісно, вам, але якось хотілося чогось більшого. Дозволу на застосування їхньої зброї на території РФ вони не дають. Ну, це і так було зрозуміло. План Зеленського їх не вразив, тому що ж, ну, ви ж розумієте. Ось така ситуація. Ага, ще буде Рамштайн 12 жовтня в Німеччині. Там буде присутній Байден. Стосовно військової, оце вже більш, знаєте, як нам треба військовий ресурс. І що там? Давайте запитаємо, що там буде. Ні, давайте запитаємо, чому не сподобався план, чому не вражений Байден та Камала Гарріс планом миру Зеленського? Чому не вражений Байден, президент Америки, та Камала Гарріс? Вищий суд. Угу. Чому не вражені планом миру Зеленського Байден та Камала Гарріс? Чому вони не вражені? Не вражені? Вогонь, робота, захист. Дії, робота, захист, повішений, люди, дурень. Вони взагалі його вважають якимось дурним. Що, типу, у вас не вистачить людей на оце, що ви написали. Не вистачить людей, не вистачить ресурсу, ви взагалі не витримаєте. Оце, що вони прочитали, це по картам. Вас на це не вистачить. Україна. Чому Байден і Камала Гарріс не вражені планом миру Зеленського? Україна, допомога, земля, жадність.
Вибір. Знов, бачите, тут дві карти вибору випало і дії. Вибір, вибір. Добро со злом. Вони вважають, що, по-перше, його треба доопрацювати. Так, чому не вражений Байден та Камала Гарріс планом миру Зеленського? Вони вважають, по-перше, що, ну, по-перше, є таємні домовленості з імператором, і в них також. По-друге, да, вони будуть давити і не те, що давити, а вимагати вибори в Україні, вибори президента. Тут це ж це падає. А ось перемога, робота. Треба багато, багато ще прикласти зусиль для того, щоб вам здобути перемогу. І, типу, вони вважають, що у вас може не вистачити сил та ресурсів. Ось так. Ну, ось такі враження в них від плану миру. Або ж вони, знаєте, як подумали, що ми не будемо стільки виділяти коштів, тут багато грошей випало, вам треба багато коштів для того, щоб триматися, для того, щоб перемогти, для того, щоб рухатись в напрямку перемоги, вам треба постійно багато-багато виділяти коштів. Ось так. Так, Кривий Ріг. Ракета потрапила по адмінбудівлі. Під завалами люди. Якась адмінбудівля в Кривому Розі, на жаль. Фу. Так, давайте далі. Про план миру. Так, трошечки я збилася. Так, бити не дозволяючи вглиб РФ. Рамштайн. Засідання Рамштайну, на якому буде присутній Байден 12 жовтня в Німеччині відбудеться. Я хочу запитати, після цього засідання Рамштайн 12 жовтня в наступному місяці в Німеччині, що отримає допомога? Яку допомогу отримає Україна? Ось. Яку допомогу отримає Україна після засідання Рамштайну? Туз монет в Німеччині? Швидкість повішений. Те, що тормозили, сила. Те, що й було раніше. Те, що повішений по дияволу, що це? Смерть.
Партнерство. По-перше, буде запропоновано якесь партнерство з кимось, з якоюсь державою, або якась держава буде допомагати в плані війни. По-друге, дадуть туз монет, багато чого, великий ресурс, дуже швидко його дадуть. Сила, тобто щось таке мощне, те, що вже давали нам, ось повторення ситуації. А ось повішений і диявол, що це? Що це? Це знов будуть просити дозвіл на застосування їхніх ракет вглиб РФ. Да, знов будуть це просити. Вони там будуть знов казати, що ми будемо думати, ми будемо все, ось карта вибору, будемо думати, але падає все одно те, що вони, ну, вони проти. Або ж це не будуть казати на всевидяще око. Ну, тобто це буде якось ну, це буде таємниця. Так, давайте далі. Трамп спочатку не хотів зустрічатися з президентом Зеленським, а потім різко передумав. Чого? Чого Дональд Трамп різко передумав і погодився зустрітися з Зеленським в Нью-Йорку? Чого? Україна випала, земля, нічого собі, партнерство. 50 на 50. Що він тут йому щось хоче запропонувати? Щось хочу йому сказати стосовно. Ага. Дивіться, карта диявола, карта землі, карта ось я тобі хочу сказати. Тут навіть не він хоче сказати, а він хоче передати слова диявола, ось диявол і його слова про Україну, про партнерство, про плани Кремля він йому хоче сказати. Ну і, звісно, про його плани, якщо він буде президентом Америки. Вийшов з відлюдника. А ну ще цікаво, чому Трамп погодився різко, неочікувано зустрітися з Зеленським. Він його там обзивав, він каже, що Трамп каже, що та України вже практично взагалі нема. Ну, типу такого щось. Нормально? Нормально? України вже практично нема. Він там щось таке казав. Да, нема. Є і буде. Чого Трамп різко передумав і хоче зустрітися з Зеленським в Нью-Йорку? Маг, контроль. Все повинно бути під контролем. Вийшов з відлюдника. Треба працювати задля перемоги. А, ви зрозуміли, йому сказали, треба, він не хоче з ним зустрічатися, а йому як сказали: якщо ти хочеш, рейтинги падають, перемога у виборах. Дивись, Камала Гарріс і Байден зустрілися. А ти що? Подумають, що ти якийсь отшельник.
Ні, треба показати, зустрітися, що ти навіть перший роби кроки, щоб це все задля перемоги. Вийти з відлюдника задля перемоги. Да. Да. Розмова задля перемоги. Але він буде йому казати, що світу загрожує ось смерть, ядерна там війна, типу, ви ніколи не переможете РФ. Погоджуйтесь на те, що зараз пропонується. Ось таке щось він буде йому казати. Все робиться задля його перемоги на виборах. Далі, посол України в США Оксана Маркарова. Спікер Конгресу Джонсон вимагає негайно звільнити Оксану Маркарову. Чому? Що сталося? Це вчора писали. Чому спікер Конгресу США Джонсон, ну, ви ж розумієте, під чию він дудку пляше, чи цей Джонсон, під дудку Байдена, ой, пробачте, під дудку Трампа, пробачте. Так, чому спікер Конгресу США Джонсон вимагає негайно звільнити посла України в США Оксану Маркарову? Чому? Паж огня, прям злість якась чи що? Якесь рішення, туз мечів, якесь рішення задля балансу. Чому Джонсон, спікер Конгресу США, негайно вимагає звільнити посла Оксану Маркарову, посла України в США? Чому? Чому люди, робота, сила? Нічого. Жінка. Знову огонь. А чого? Боротьба, башня. Хотять зв'язати їй руки, щоб вона там не змогла працювати, бо її робота вона дійсно виконує досить гарно свою роботу. Її робота приносить плоди, а це декому не подобається. Тому тут, бачите, зв'язати їй руки, повішений, щоб вона, ну, прибрати її з цієї посади. Чому спікер Конгресу Джонсон вимагає негайно, негайно звільнити Оксану Маркарову, посла України в США? Розчарований.
Якийсь конфлікт відбувся, якась загроза. Розчарований. Типу, він нею розчарований. Да, щоб вона пішла, дійсно. Якісь дії, якась робота, він десь там Дивіться, вони давно хочуть її прибрати, але ось зараз, саме зараз, знайшли, за що вчепитися. Ну, можливо, вона де там, де допустила якусь помилку. Вони знайшли, до чого вчепитися, за це вчепилися і хочуть, щоб її прибрали, бо вона їм там заважає. Тут чітко вона їм заважає. Так, давайте далі. Західні видання вчора почали масово, як один, писати, що РФ може знищити світ багато разів. Ну да, багато разів може знищити світ. Ну, взагалі нормально таке писати? Бо в них багато ядерних боєголовок, аж 5580. Західні видання вчора почали писати масово, що РФ може знищити світ кілька разів. У них багато ядерних боєголовок 5580. Нащо вони ось це писали вчора, та, можливо, і сьогодні? Інформація, розмови, дорога до вогню, дорога до вогню, дорога в пекло. Зв'язати руки, налякати світ, налякати світ, зв'язати руки. Це залякування, маг, контроль, маніпуляція цією інформацією. Це зроблено спеціально, щоб залякати ось світ і карта плен, залякати світ. Залякати світ, залякати партнерів, залякати різні держави. Дві карти. Дві карти таємниці і смерть. Нічого собі. Це таємний зговор, дивіться. Таємний зговор, таємні плани трьох держав або людей, або когось, якоїсь групки людей, спільноти, таємний зговор проти смерті стосовно ось цієї ядерки. Тобто їм замовили цю статтю, напишіть, нам ось зараз це потрібно. Треба негайно залякати світ ядеркою. А навіщо? Навіщо? Навіщо західні видання залякують світ ядеркою, російською ядеркою? Навіщо?
Навіщо Ієрофант? Сонце, ось до вами ядерка, інформація. І що? Тупик, втрати, біль і спокій. Щоб когось зупинити, щоб когось поставити в глухий кут. Ну, кого? Україну, звичайно. Україну та її партнерів. Да, щоб все було по ілюзії. Мирний план по ілюзії. Все, що хоче Україна, по ілюзії. Це луна, обман і запаморочення. Вищий суд. Лякають вищим судом і 10 мечів, і доля. Бачите, лякають, що РФ не шуткує. Вони кинуть і знищать кілька разів весь світ. Кілька разів. Не один раз, а кілька разів. Ось так. Це спільнота, це компашка, яка за це заплатила, щоб це надрукували. Всі, до речі, західні видання. Так, ага, я хотіла спитати, в якому стані зараз ось їхня ядерна зброя 500, 5580 боєголовок. Так, в РФ. В РФ 5580 ядерних боєголовок. Насправді це правдива інформація, що в РФ зараз 5580 ядерних боєголовок. Смерть, ага. Смерть землі. Ну, може, в них і 5580, але вони настільки старі, вони вже вмерлі. Вмерли ці боєголовки, їх поховали, їх не можна чіпати. Ось, бачите, смерть і карта землі. Вони поховані в землі, 9 жезлів, тобто не чіпайте їх. Будете їх відтіля діставати, воно все взлетить в повітря, і ви знищите свою РФ. Ну, <laughs> тут прям чітка відповідь, дивіться, карта смерті землі. Ну, вони поховані, просто поховані, і ці боєголовки, вони вже давно вмерли. В якому стані зараз ядерна зброя в РФ? Покажіть, будь ласка, в якому стані зараз ядерна зброя в РФ? В якому стані зараз ядерна зброя в РФ? Так, маг, контроль, залякування, маніпуляція. Вони все, що вміють, це тільки лякати. Разочарування. Постійно падає на їхню ядерку 5 монет. Це карта бідності. Це карта того, що, ну, воно взагалі все сиплеться, воно все, я не знаю, ржаве, гниле. Ну, його не можна чіпати.
Ядерна зброя в якому стані? Вони її намагаються реанімувати. Ось якось реанімація для ядерки. В якому зараз стані ядерна зброя в РФ? Башня. Ну, я ж вам кажу, постійно падає башня. Вони почнуть її оце реанімувати, і відбудеться башня. В якому стані ядерна зброя в РФ? Тільки багато розмов про неї. Балачки, балачки, ось балачки, балачки, балачки. Прощання. Прощання. В якому стані ядерна зброя? Карта уходу. Я ж вам кажу, там стан жахливий. Старий, ржавий, ржавий і, ну, взагалі. Ну, так показує. І, до речі, так постійно показує. І давайте останнє питання. Вибори в Україні в 2025 році. Чи будуть вибори в президента України в 2025 році? Чи будуть вибори в президенти України в 2025 році? Будуть вибори. Да, королева землі, Україна. Туз кубків, так, бажання, це потрібно робити. І зірка, так, надія, зірка, мета, да, така мета є. Скоріш за все, будуть вибори. А хто буде? Хто буде наступним президентом України? Ах, 2025 рік. Хто буде наступним президентом України? Хто? Вісім монет, робота, праця. Хто буде? Правосуддя, закон. Хто буде? Робота, дорога, трійка кубків, якась спільнота. Хто буде наступним президентом України? Королева води, жінка, ілюзія, робота, хитрість, башня, тупик. Треба не помилитися з вибором, українці, бо тут кадає, господи, я заговорюю сьогодні, падає карта обману і башні. Якщо зробимо неправильний вибір, буде взагалі руйнування всього, чого прагнули. Перерождення України буде переродження країни. Так а хто ж буде? Там жінка випала. Хто ж буде президентом України? Хто буде президентом України наступним, 25 рік? Королева огня, там королева кубків. Жінки падають, чоловіки чогось не падають. А чому чоловіки не падають?
Король огня. Якийсь король огня дуже хоче. Дивіться, якийсь король огня багато чого робить. Прагне і дуже хоче добратися до цього сундука з золотом. Це карта жадібності. Дуже хоче. Дивіться, мені здається, що якась жінка теж буде балотуватися в президенти України. Тут падає жінка теж може бути. Потім ще запитаємо, коли вже буде відомо, хто, що це та як вона взагалі буде. Ось такий розклад. Всім тихого дня.